Ну і тут ти бачиш, що ми використали бістрочні столики маленького діаметру спеціально, без якихось особливих підписів, надписів чи оголошень, що тут лише столик на каву. Вони типові, до яких ми привикли, в них є глянцеве пластикове покриття і такий алюмінієвий торець, як колись в добрі часи. <laughs> Ми вертаємось до чогось такого старого. Тобто я вважаю, що це класичний прийом, який був актуальний 50 років тому, і він точно буде актуальним через 50 років після нас. Два столики вирізняються, вони є дорожчі, вони є справжньої латуні, там і торець, і покриття. І знову ж таки, це такий акцентний момент. Вони запатинуються, вони потім будуть мінятися, ставати темними, поцарапаними, світлішими. Ми не знаємо, як себе латунь поведе в цьому приміщенні.
Але вони будуть жити своїм життям. Так. Тобто з кожним разом вони...
Це такі золоті коронки, <laughs> які мають відрізнятись. Тобто це щось, а чо так? От ми всі маємо столики білі, а тут оп, і два чомусь інші.